Я Олександр Мельник, народився у місті Донецьку. Сім'я моя, моїх батьків починалась у місті Львові. Тому в мене поєднано зі Львовом багато чого. Закінчив Київський політехнічний інститут на той час, в вісімдесят другому році. Ем, Потім була аспірантура Академії наук, за фахом промислова автоматизація, робототехніка і так далі. <clears throat> Працював багато років як інженер, науковець, головний конструктор систем озброєння для проти, протисубмаринових систем та використання морських животних. З початку війни опинився в Фінляндії на території Аландського архіпелагу. Три роки до сих пір співпрацюю з місцевою профільною компанією. Тобто це проекти, пов'язані з місцевими інфраструктурними об'єктами, дороги, порти, тонелі, енергетика і так далі. Веду і вів наукову роботу, технічну, консультації. Багато під час війни робот виконувалось як волонтер і підтверджених, до речі, і розробки, спеціальні розробки для військових і так далі. Відносно заходу, фахових своїх можливостей, це з дві тисячі шостого року я був в, очолював підрозділ Державного інституту цивільного будівництва. Я керував відділом системного проектування. От, керівник громадського об'єднання ГІС-Асоціація Україна на протязі, мабуть, що з дві тисячі дев'ятого року багато приймав участь того, що стосувалось впровадження містобудівного кадастру. Були проведені різноманітні заходи, круглі столи, клубні зустрічі і так далі. Якраз відносно тої тематики, які, яка зараз у нас головна в нашому заході.
До, ну, ера для, для мене почалась впровадження геоінформаційних технологій та цифровізації десь в дев'яності роки. І тоді був, ну, головним фахівцем по впровадженню цифрових методів картографування. Вів викладацьку діяльність багато років і до сих пір веду консультаційну і так далі. Великі проекти, які міжнародні, в яких довелось приймати участь, це дві тисячі шостий рік проєкт ТАСІ «Сталий територіальний розвиток в Україні», який фінансував Євросоюз, і доволі великий проєкт дві тисячі сьомого року розпочинався «Іставер. Запобігання та захист від повеней в Карпатах». От, перед тим були комунікації з німецькою платформою ГІЗ відносно проєктів поводження, управління твердими відходами в Україні. От, був дотичний до впроваджень генеральних планів Києва, Донецька, Севастополя, Чернівців, Дніпра, Луцька і багатьох ще міст України, де, де був в особі фахівця та ай ті-консультанта, ГІС-консультанта. От, освітня діяльність останнім часом міжнародна, навчав центр у Пекіні по курсу геоінформатика. От, в Європі долучався до урбан-школи європейської. От. В дві тисячі двадцять четвертому році допомагав Human Rights з документуванням руйнувань та втрат у Маріуполі. От. Експерт по системам автоматизованого проєктування, геоінформаційним системам та БІМ. Дякую за увагу.